Привіт, це їжа файного міста, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми зараз знаходимося біля перлини нашого міста, біля нашого тернопільського ставу. Це улюблене місце для прогулянки не тільки гостей, але й тернополян. Правда?
Та, тому що дуже-дуже гарна набережна, а ми вам покажемо дуже-дуже гарне місце, де можна дивитися дуже-дуже класний футбол. І не тільки.
Можна не тільки футбол, тут можна відпочити з дітьми, тут можна провести якесь маленьке свято, урочистість. Ну, одним словом, це на набережній біля самого нашого символу Тернополя, біля замку знаходиться.
Це парадоксально, але ми не показували ніколи веранду.
Та
Не показували веранду.
веранду ні разу. Ном показували, терасу показували, веранду не показували.
Дивись, а як загалом цей розважальний комплекс Maxim?
Maxim, в якому є тераса,
Окей. Ном це є ресторан, є тераса, є веранда. Сьогодні показуємо веранду і чуть-чуть тераси.
і чуть-чуть, трішечки тераса.
Давайте покажемо, що нового, тому що, я думаю, багато хто тут був. От.
І багато хто не знає, але тут багато вже змін.
І перш за все, певне, щось замовимо, чи...
Так, напевно, що давай замовимо, а потім я хотів. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, ми хочемо замовлення зараз зробити, а потім ми ще трошки прогуляємося і повернемося. Так можливо. Дивіться, якби ми от прийшли компанію, там, наприклад, я, Андрій і Юра, що би ви нам порадили?
На футбол.
Якесь таке на компанію, на футбол.
Таке, щоб не дивіться, я би вам порадила сет наш м'ясний.
А, м'ясний сет ми любимо.
Так, туди входить курча гриль, крильце гриль, запечене кістя, лаваш сирний,
<laughs>
Ага.
огірочок, помідорчик маринований, кукурузка.
Все, мені вже подобається. Кукурузка — це найкраще, що я люблю. Я дуже люблю печену кукурузку, грильовану, верніше. Щось, якби ми прийшли з дівчиною, щось би таке.
Ну, дівчина, напевно, би більше любила піцу, я думаю, так?
Ну, да, напевно, що давайте.
Дивіться, в нас в меню є нова позиція піца з мортаделою. Я б вам радила її попробувати.
З чим?
З мортаделою, шинкою мортаделою.
А, це така шинка, знаєш?
Ня. <laughs>
Вона з вигляду схожа на. Ну, я зараз покажу. Колись така ковбаса була докторська з салом така.
Докторська. Серйозно, я вгадав просто.
Серйозно. Та-та-та. Але вона, ну, добре, я хочу це скуштувати.
Добре, підходить.
І щось би, якби.
Гарніру можна до
І гарні.
Та.
м'яса. Ну, дивіться, давайте можу вам порадити картоплю ательє карбонару. Це наша картопелька, картопляні каперси, соус карбонара з беконом, дуже смачна.
Клас.
Все, так, карбонару я люблю пасту, тут якщо картоплю будемо пробувати.
Давайте. Супер, дякуємо.
Добре, ви нам це і якось такий столик, щоб ми могли бачити, щоб ми подивилися
Підходить.
Ось, дивіться, я вас, напевно, посаджу за столик прямо біля телевізора.
футбол, якщо.
Вам буде все
Гаразд, гаразд.
Супер. Ми покажемо, до речі, де можна дивитися футбол, тому що дуже скоро, за пару днів буквально, чемпіонат Європи по футболу, де збірна України буде грати, і є всі надії вийти з групи, ми так сподіваємося.
прекрасно.
За неї будемо болівати. До речі, наперед відкриємо карти. Тут буде коментатор професійний, який коментує на всю Україну.
Він, чекай, Павло Посохов.
Посохов. З Харкова, якщо не помиляюсь.
Крім того, що він керівник прес-служби «Металіста», так, з Харкова, представник прес-служби «Металіста», керівник.
Там.
І крім того, він ще й на телебаченні оці от новини коментує.
То коментувати буде тут. Не знаю, чи весь час, але коментувати буде, і це класно.
Ну.
Я вважаю, що це дуже прикольно. Плюс екрани є, екранів багато.
І є великі, маленькі, які хочеш, до кольору, до вибору.
І саме цей от момент, знаєш, коли відчуття локтю. От, коли багато людей. Коли...
Отакої, знаєш, атмосфери футбольної, коли там давай!
Так, це важливо. Важливо, коли багато людей, коли всі кричать, коли всі співають пісні. Я думаю, що це буде також. Обов'язково це варто бачити і на тому варто бути. Їдемо далі.
Дивись, хотів тобі показати, тут відкрита кухня.
Давай. І це є помпейська пічка, яка, певне, коштує, боже мій.
Бачиш? Та, помпейська пічка вже на дровах.
Я не знаю скільки, але думаю, дай Боже.
Помпейська пічка на дровах.
І це саме та пічка, в якій найсмачніші піци виходять.
Ну, бачиш, вона дуже технологічно важка в приготуванні. Електро набагато легше, ти контролюєш температуру, перепад температури, але помпейська.
Угу. Плюс є відкрита кухня.
Так, ну дивись, от тут відкрита кухня, тут ви бачите, як вам готують. Ну, якщо хочете, можете підійти, як заглянути, як вам готують, як вам там це.
Можете заглянути. Слухай, але що найприкольніше, бачиш щось знайоме, щось дуже знайоме.
А, чарбройл.
Є грилі. Пам'ятаєте, ми колись знімали програми з грилями, дивіться, як все файно.
Дивись, ну тут я просто знаю, чому вони тут.
Ну, відкривай, відкривай.
Тут у вихідні дні буде працювати оцей гріль, і тут будуть робити
Угу. Ковбаски, сосиски, бургери, але на тому вогні воно мега смачне.
так, бургери, хот-доги. І його можна буде брати з собою, або можна буде брати, ну, або можна буде замовляти тут, або можна буде навіть брати з собою.
Тому що воно з пилу, з жару. Муа. Юра, і це смачно, тому що найсмачніші бургери от саме звідси.
Котлетки, так, такі.
Котлети супер.
Ну, ми це куштували, насправді це Мерседес в грилях, знаєш.
Це, як казали, як це? Бентлі.
Бентлі.
<laughs> Десь так.
Бентлі.
Ну що, а, до речі, Юра обіцяв показати ще крім веранди, чуть-чуть тераси.
Слухай, хотів тобі, чому... Та, до речі, чекай, чекай, так, дивись, дивись, що тут важливо? Тут є генератор.
Угу.
Тут світло не пропадає, якщо...
А, то його включили тільки що, ні? Щось тестують генератор.
Ні, зараз тестують генератор, він тут є.
Це плюс, тому що якщо Україна буде грати, не дай Боже, виключать світло саме в цьому районі, тут буде все.
То тут його не виключать. У нас був недавно випадок, коли грала Україна-Молдова, то біля Юри Кулика стояла група біля його будинку стояла група людей, любителі футболу, які дивились, тому що виключили світло, а в Юри, ви знаєте, оптоволокно, і Wi-Fi показував цей.
Угу. Любителі футболу і дивилися по Wi-Fi.
І ми нагадуємо, що це йому провів туди хто? Провайдер Тернет, звичайно.
О, Тернету дякую, до речі.
Тому ми дякуємо Тернету. Ми також, тут також оптоволокно, тут генератор і тут буде футбол. В будь-якому випадку, при любих відключеннях.
Юра, поки ще немає їжі, покажи, будь ласочка, терасу, якщо можна.
Так, я хотів тобі показати терасу.
Да.
Дивись, ну нам зараз теж певний час має прийти, поки приготують.
Там?
Заодне приблизно прикинемо, скільки часу на подачу. Ну дивись, взагалі веранда це таке місце, де ти можеш прийти з Друзями, сім'єю, з дітьми, знаєш, воно атмосферне, воно таке більш компанійське, як на мене.
Добре? Окей.
А от тераса, це я.
А тераса це, дивись, це більше про романтику, це раз.
Так.
Два, там можна проводити. Добрий день.
Добрий день.
Там можна проводити якісь свята. Дивись, там дні народження ідеально проводити.
Так, ну диви, тут до 40 чоловік спокійно.
Гендер-паті, маленьке весілля. До речі, знаю багато людей, які тут святкували весілля.
Маленьке весілля.
Невеличке весілля, 20, 30, 40 чоловік можна робити.
Ну, в мене безліч.
Я ще не був на оновленій веранді, до речі.
Безліч людей. Дивись, тут, якщо ти замовляєш день народження чи там весілля, так, це все закривається, це твоя територія повністю.
Окей? Клас.
Найнеймовірніший вигляд на захід сонця — це все ж таки тут. Тут людей, якщо ви хочете вразити людей, що приїхали, вони <laughs> це вам треба сюди.
Слухай, ну дуже гарно. Юра, просто покажи вигляд на озеро. Вигляд на озеро. Капітан Парій.
І отам захід, капітан Парій вон пливе, і там захід сонця.
Дуже, дуже, дуже гарно.
А тепер йди сюди, я покажу тобі всередині. Ну, по-перше, тут провели ремонт, повішали нові
Гарно?
люстри, поставили нові, бачиш, тут ролети, тут вдень просто.
Ну, максимально захист. Такий
Коли сонце світить, то тут іноді, знаєш, буває, лупить в очі, тут є ролети всі, щоб захистити.
тут максимально по-домашньому.
І отут ще гляньте.
Затишно. Та?
Просто тут подивись.
Ага, і оновили також тут. Добрий день.
Добрий день. От, і подивись, які також люстри тут.
Ага.
Ну, одним словом, дивіться, тут можна на 40 чоловік робити дуже непоганий, як каже Андрій Турко, не злий такий день народження або навіть маленьке весілля.
Ну, непоганий, до речі, тут на 40 це так. Ну, можна на 40.
Можна сидіти тут, можна сидіти тут. Тут, бачите, стеля понижче, тут високий, тут багато простору, тут високі такі меблі.
Можна брати так, можна, наскільки розумію, тут ще є музика, час від часу і жива музика, без проблем є де ведучому стати.
Ну, вона не танцювальна, вона така більше для фону музика. Але ви можете замовити любу, в принципі, любу.
Не обов'язково. Ну, дивись, перш за все, це про страви і про вау-ефект від озера, тому що, мабуть, один з найкращих виглядів на озеро.
Ну, вау-ефект тут завжди. До мене от родина, коли приїжджала, то я їх привіз сюди, і вони тут просто, вони нічого не хотіли, розумієш, вони їсти, пити.
Ідемо, вийдемо другим боком.
Ні, я вам ще покажу одну штучку. Тут ще одна є штучка, такі, я її називаю закрома батьківщини.
Та? Яка? А, музика вмикнулась.
Тут маємо літній лаунж-зона, де можна також відпочити.
Ага. Тут лаунж-зона.
Ну, поки що, бачите, вони ще не відкрились. Мається на увазі, в цій годині ще не відкриті, тут персонал нараду має. Йдемо, можливо, вже наші страви якісь готові.
Ну, прикольно.
Ну, бачиш, я тут живу, ну як, <laughs> не тут живу.
Прикольно. Щоб ви знали, де Юрій Шкільняк, якщо жінка питає, де ти, Юра, я живу в Максимі.
Ні, то знаєш, як цей анекдот, що кажуть, що собака завжди, якщо загубиться, вона все рівно повертається додому. То коли моя собака загубилась, то вона не прийшла на вулицю над ставом, а прийшла в ганделик, що поруч.
Ну, насправді, 2 хвилини від Юриного дому, ну не будемо показувати, де, бачите, оцей мега крутий будинок, там Юра живе.
Так, я отут живу. То це не я, я там не живу. <laughs> Це мега крутий будинок.
Клас. Добре, йдемо, знайдемо наше місце під сонцем. Ми десь тут собі пригріли містечко, де ми можемо подивитися футбол. Бо для мене футбол — це найважливіше зараз.
Ну, але. Так.
От так.
Ну, але дивись, я ж от що хотів сказати.
Саме у веранді.
Отут також багато простору, тут також захід сонця класний. І тут такий, знаєш, от якщо йти з дитиною, наприклад, то я би пішов сюди, а не на терасу.
Там.
А якщо йти з компанією там хлопців і дівчат, то я би все-таки пішов на терасу.
Окей. Дивись. На терасі круто святкувати день народження або якусь подію, скажімо так, до 40 людей. Тому що є все для того, є можливість відокремитися, і там є можливість, щоб було затишно і закрито для вас. Так, ми чекаємо, ми навпаки сідаємо, я все забуваю. Так, ну що, ми знаємо, що там робиться загалом по стравах. Нагадаємо, що перш за все це є екран. Тому що для того, щоб дивитися футбол, треба що? Треба правильно, треба екран. Тому що футбол — це не про те, щоб слухати, це про те, щоб дивитися. Екранів треба багато. Людей треба багато. Тому що з друзями сидіти, дивитися футбол — це є то, що треба.
Всі кричали.
Ну, самому воно не то. А якщо біля тебе ще багато таких, як ти, це взагалі супер. Причому, що багато хто, це мається на увазі фани збірної України, а коли буде грати збірна України, тут рекомендую наперед замовляти місця, бо якось так.
Ну і ще якщо диктор сюди приїде, так. Розумієш, якщо тут ще буде диктор, це буде дуже цікаво. Я би, наприклад, хотів сходити все-таки подивитись, послухати, як це живий коментатор тут, розумієш?
Я піду.
Я такого ще.
Юра буде батл робити. Спершу коментатор з Харкова, потім Юра такий, а ну да я.
Ну, дай сиди.
Так, і всіх футболістів ними. Що у нас по часу по стравах?
Ну, не знаю. Сказали, ми замовили, зараз будемо бачити.
Можливо, бажаєте щось з напоїв?
Так.
Так. Тут що є у вас?
Ну, дивіться, ви замовили піцу, можу запропонувати томатний сік до неї.
Супер.
Добре, ну.
Хотілося б ще чогось, але Юра сьогодні за кермом.
Я за кермом, хоча тут є пінне, тут є квас, є соки, ну, але давай традиційно
Є багато. І щось вище. Окей, томатний сік і піцу.
і томатний сік.
Шикарно. Дякую. Ну, дивіться, ще раз, можна подивитися на футбольчик, тому що екрани великі. Можна подивитися на озеро, кого дістав футбольчик.
Можна подивитися на озеро, <laughs> кого дістав футбольчик. Можна, ти знаєш, посадити, якщо ти прийдеш з дівчиною, яка не любить футбол, то ти посадиш її. Хоча тут всюди видно футбол, розумієш?
Нема такого. Якщо ти любиш футбол, дівчина має хоча б увагу, зацікавленість проявити.
Ну, або якщо дівчина любить тебе, то вона має проявити увагу, зацікавленість до футболу, ти поняв?
Так.
Що це? Добре, і ще раз хотів сказати, що основна перлина тут, чому сюди варто приходити, це
Озеро.
озеро.
Став.
Це оцей став, тернопільський став.
І ще великий плюс, то, що навіть коли влітку буде дуже спекотно, тут буде приємно сидіти, тому що холодком від озера віє. Супер.
Холодком від озера віє, і дивишся, як катер катається, як люди ходять. Ось, в мене тут, до речі, шостої школи тут завжди проходять заключні дзвоники, чи як вони називаються, так?
Окей. Ну, останній дзвоник.
Останній дзвоник, так. І випускників їх сажають на корабель, і вони корабликом пливуть у доросле життя, як то кажуть.
Ми колись, до речі, напишіть, якщо ви теж йшли на острів кохання, зустрічати сонце. Бо насправді тут сонце сідає, а не зустрічають його.
Ну, сюди всі виходять так і дивляться після цього, після випускного, всі дивляться на Кутківецький ліс, знаєш. А потім кажуть, мені напекло голову, знаєш, коли ж то сонце вже вийде.
Там немає. О, є вже наша піца. Файно, є піца. Давайте покажемо піцу.
Ваша піца.
Дякуємо.
Смачного.
І зразу можете, якщо решта страв готові, то теж їх давайте.
Вже доношу.
Ага.
То така, як вона називається ще раз, Юра?
А як називається піца?
Піца з мортаделою.
Піца з мартаделою. Оця от ковбаска, бачиш?
Мертаделла. Угу.
Оця велика от киво.
Давай. Мертаделла. То це мертаделла.
Ні, в тебе мартаделла сповзла.
Вибачте, ну, я так зроблю.
Таке буває.
Мертаделла. Ага.
Чекай.
Ну, воно гарно.
Так, корж правильний.
Правда, бач, ферментують тісто. Адже всі після їжі файне місто почали ферментувати піцу.
Чисто точна форма там.
Чого то? Тісто. Оп.
Як тобі? Соус?
Кльово. Смачно. Мені подобається.
Це круто. Ні, це дійсно смачно.
Смачно, гарно. Подобається.
Вау, вау, вау!
Наш сет.
А це сет під футбол.
Оце, слухай, це, наскільки це чоловік?
На мене одного.
<laughs> Ні, ну реально, це на трьох точно.
Дивись, це на трьох-чотирьох людей, щоб сидіти дивитися футбол підпільно.
Бо є лаваш, є картопля, є крильця, о, є щось якесь м'ясо, я не знаю, що це таке.
Так. Угу.
Є купа соусів і моя улюблена кукурузка. Ну, Слухай,
Давайте так. З піцею повний порядок. До речі, дуже кльова.
дуже добре. Дуже рекомендуємо. Скільки вона коштує?
Нам сказали, що вона гарно виглядає, насправді вона ще дуже смакує. Піца тут від 145 гривень, наскільки пам'ятаю.
Нормально?
Від і вище.
Так, ось картопелька.
А піца скільки коштує, не пам'ятаєте?
Піца коштує 215 гривень.
Угу.
Ну, а ця картопелька як називається?
Це картопелька карбонара.
Оце та карбонара.
Карбонара.
Так.
Я спробую ще так.
Її що, можна брати з собою, якби хто?
Так.
Так, звісно.
Прикольно.
Ти просто ходиш і дякую, то моє.
Та ж, дай вилку, виделку.
Ну, а ти маєш з цією справлятися.
Ні-ні, давай мені ту виделку. Маєш цією справлятися.
Ану, давай глянемо, що всередині.
Ладно, попробуємо. О.
Тобто купа соусу, картопелька. І то такий варіант, що можете взяти тут і йти набережною.
Це не картопля. Це батат. Чи картопля?
Ні, це якась картопля. Це картопля.
Слухай, дивись. Дивись, як цікаво. Слухай, воно мені дуже подобається.
Це картопля.
Все в сирі.
Оп.
Схоже, як у Брюсселі дають.
Юра був в Брюсселі. Я також тоді був в Брюсселі, до речі.
<laughs> Просто мало що пам'ятаєте. Десь цибуля кріспі, так?
<laughs> Угу.
Класний соус, велика картопля фрі.
Сирний соус.
Трошки зелені. І прикольний варіант, що ви можете з нею сісти на набережній.
Або гуляти на набережній потихеньку. Ну, я би сів на лавочку, дивився би на озеро. Ну, дуже цікаво.
Смачно.
Дуже смачно. Дуже смачно?
Знову ж таки, це літній варіант під що? Під пінне. Мене все під пінне тепер.
Добре.
Добре, під томатний сік.
А вже ця робота треба. Ну, мені дуже сподобалася картопелька.
Найважливіше, це є футбольна тарілка. Якщо Україна буде грати якийсь матч і вийде в овертайм, то навіть в овертаймі ви зможете матимете ще що поїсти. Того, що справді щедра тарілка.
Дивись, три види соусу.
Молода картопелька, до речі, на секундочку. Три види соусу. Клас. Є навіть чуть гостренько.
Є навіть твій улюблений перчик. Чекай, це що, це ребро? Що це таке? Вибачте, що.
Ні, це костиця, певне.
А, костиця.
Це костиця. Це є костиця, а це крильце мало би бути.
А це що? Ні, це не крильця, це ніжки.
А, нічого собі. Слухай, я навіть не знаю, що це.
Це якась перепелина чи що це таке?
Це перепелині ніжки. То вже, Юра, то вже по-багатому.
Ні, то певно, що не перепелина, то щось якась така. А це крильця.
Ну, дивіться, ну багато всього насправді.
Костиця.
Давай пробувати. Давай пробувати ніжку.
Що це белі соус? Ну, я собі це візьму. Слухай, прикольно.
Смачно.
Знаєш,
Дивись.
що не дуже добре?
Що?
Ми про футбол забули на ніч.
На ніс.
Тому перед футболом приходьте буквально за хвилин 20 і поїжте.
Давай так, підсумок загалом.
Я б не сказав, що за 20 хвилин. Готують все швидко. Тобто піцу вам не треба чекати годину. Я думаю, хвилин 10-15 піца буде готова, тому що помпейська пічка готується все швидко. Якщо реальна запара, ну, капець, то ще до того всього є купа людей, є гриль, тобто гарантовано. Боже мій, найважливіше, є генератор.
Є генератор, так.
Все працює.
Тобто все працює. Ну, футбол ви точно подивитесь.
Футбол подивитеся, голодні не будете гарантовано, і заклад в змозі прийняти доволі велику кількість людей. Це теж добре.
Ну і веранда, до речі, дивіться, бронюйте столики.
Так, особливо на збірну України. Особливо.
Бронюйте столики на збірну Україну. І обов'язково, обов'язково. Слухай, все-таки треба ще лаваш попробувати.
Давай.
І обов'язково, обов'язково. На, хочеш?
Дуже.
Бери. То просто з овочами і сиром, а це я бачу тут якась шинка є.
Дякую. Ну, до речі, з овочами, сиром дуже навіть непогано.
Слухай, цікавий соус всередині.
Ну.
Дивіться, реально на чотирьох, напевно, людей навіть може бути.
Так, це на чотирьох.
Бо ти лаваша з'їсиш, ти з'їсиш картоплю, ти з'їсиш.
Це на чотирьох вболівальників. На один тайм.
Але ми би рекомендували до футболу поїсти, потім взяти чи піцу, чи таку картоплю. Ну, картопелька мені дуже сподобається, я такого ще не їв.
Загалом, якщо вам цікаво, зробимо ще й передачі про сам комплекс, тому що ми практично про нього не знімали ще, а їжа смачна, центр міста.
Карбонара.
І, друзі, зробіть так, щоб про тернопільський бізнес, про заклади, бо ми не про те, щоб поїсти, ми про те, щоб заклади існували.
Угу.
І щоб вони ще щось і заробляли, було би добре.
Ні-ні-ні. Ми за те, щоб заклади заробляли, платили податки, не існували.
Так.
Існували нам не цікаво, бо вони так скоро закриються. Ось. Резюме. Куди можна, верніше, з ким можна сюди прийти?
Давай.
Кажи.
З колегами, кумом, вболівальником. Однозначно плюс.
З дітьми, з колективом, однозначно також. Плюс.
Смачно, шикарний вигляд.
Не за всі гроші світу.
На свіжому повітрі.
І не за всі гроші світу. І ти в центрі, розумієш?
Так. Однозначно рекомендуємо. Друзі, обов'язково напишіть будь-який коментар до цього відео, чи були тут вже після ребрендингу, чи спробували нові страви. Поставте вподобайку. І обов'язково поширте це відео, бо нам важливо, щоб побільше людей взнавало про новинки у тернопільських закладах. Давайте підтримувати тернопільські заклади, тернопільський бізнес і український загалом. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, а в Тернополі смачно!
Всюди добре. І в Україні смачно!